Давай трішки з тобою розберемося в формулах скороченого множення. Що таке формули скороченого множення? Це певні такі дії, певні формули, які нам дають можливість одразу розписувати великі якісь многочлени на прості множники. Або, бачучи набір дужечок, їх розписувати на уже чітко зрозумілі визначені вирази. І не треба щоразу розкривати дужки, перемножати, зводити подібні доданки. Це довго і нудно, і, в принципі, немає користі. Але якщо плутатися, то, звісно, іноді краще розкрити дужку, обчислити, і ти будеш впевнений в своїй відповіді. Або застосуємо певні хитринки, які називаються математичні асоціації, і спробуємо вивчити формули кубів, тому що вони все-таки зустрічаються в старших класах, але чомусь ніде в підказках їх немає. І навіть якщо, друже, ти зараз спілкуєшся чи готуєшся до мультитесту і подивишся на додаткові допоміжні матеріали від Центру української центру оцінювання якості освіти, то ти побачиш, що ось набір раз, два, три формули написали, та їх і так всі пам'ятають сьомого класу. А ось оці 1, 2, 3, ще 3, 4 чомусь немає, а приклади по них є. Тому як можна легко і просто запам'ятати? Давай ми з тобою випишемо А плюс Б в кубі. Що це означає? Що, звісно, можна взяти, пам'ятаючи по аналогії, і розкласти, що це три однакових дужечки з однаковими знаками. Чому? Тому що що таке х куб? Це х, що множиться на х, що множиться на х. А потім розкривай раз дужку, розкривай дужку, правда, довго. Мало того, що довго, так воно ще й нудно. А можна зробити все набагато простіше. Давай я зараз запишу а плюс b у квадраті. Це ти пам'ятаєш, не підказуй мені. А що тут підказувати, як я поряд написала, правда? І вони зазвичай завжди чомусь є в підсказках. І по аналогії запишемо і визначимо з тобою простий шлях такої ж самої формули, але для кубів. Яким чином треба запам'ятати? Треба запам'ятати, що якщо ось отут вираз з двієчкою, то у нас три елемента. 1, 2, 3. Двієчка, а розкладається на більшу кількість елементів. Стає 3. Якщо ж у нас тут трієчка, то розкладатиметься на ще більшу кількість елементів. Якщо з двоєчки ставало 3 елемента, то відповідно з трієчки стане 4 елементи. І в нас буде перший доданок, другий доданок, третій доданок і четвертий доданок. Я для них місце залишу, Щоб отакий запис для тебе створив певну асоціацію. Якщо ми маємо куб суми, трієчка вкаже на 4 елементи. Повертаємось. Коли в нас було в квадраті, ми розуміли, що крайні наші члени – це ті самі доданочки у квадратах. Логічно, що крайні наші члени – це будуть ті самі доданочки, тільки в кубах. Уже легше, вже простіше, ми вже майже дійшли. Ось, а посередині в квадраті знаходиться доданочок, який дуже схожий по циферці зі степенем, і тут вони між собою перемножаються. Тобто логічно припустити, що і тут в доданках буде щось ось таке, тільки якщо був квадрат, став подвоєний добуток, то логічно, що якщо тут 3, то і тут буде 3. Тільки як зрозуміти, що тут робити далі? А робити далі доволі просто. Треба звернути увагу, що коли ми працювали з цією формулою, то результуючий степінь у нас 2, і тут результуючий степінь у нас 2. І отут на квадраті у нас результуючий степінь 2. Чому? Тому що 1 плюс 1. Відповідно, ми для себе робимо аналогію, що результуючий степінь у нас 3, результуючий степінь у нас 3, і відповідно ось отут мають бути результуючі степені 3. Тільки яким чином ми можемо це досягти? У нас же ж тут 1, тут 1, тут 1, тут 1, а має бути в сумі 3. Отже, хтось має мати квадрат, щоб степінь був 2. Тому я ось отут можу записати двієчку. А тоді хто тут буде мати квадрат? Знов а в квадраті. А для чого? По закону справедливості, якщо а куб, то b куб, відповідно, якщо а квадрат, то і b квадрат. А у зв'язку з тим, що в нас обоє доданки у формулі куб суми додатні, то зрозуміло, що і за знаки ми можемо не хвилюватися, тому вони будуть додатні. Отже, робимо висновок. Маючи формулу в третього степеня, у нас має бути 4 елемента. Причому крайні елементи у нас мають бути того ж степеня, тобто третього. І у зв'язку з тим, що в нас число 3, то тут уже будуть потроєні доданки. Але ці потроєні доданки будуть між собою мати різні степені. І по закону справедливості, якщо А в другому, то Б в першому. І навпаки, якщо А в першому, то Б в другому. Колись мій дуже хороший друг казав, подивись, тут просто дивимося по А. 3, 2, 1. І навпаки, дивимось по Б по степенях. 3, 2, 1. І ми симетрично і синхронно вивели на асоціаціях цю формулу. А тепер, будь ласка, сам спробуй для результуючого мінус. Звісно, по аналогії зрозуміло, що перший і четвертий елемент будуть в кубі. І по аналогії наших формул квадратів, що вони у нас ідентичні, тільки відрізняються в знаках, зрозуміло, що і наші ці формули будуть ідентичні, тільки відрізняючись у знаках. А що робить зі знаками? Що ми пам'ятаємо? Що у нас в квадрати завжди числа, так, числа додатні. А куби, коли ми маємо мінус b, це у нас числа від'ємні. Тобто, якщо у нас мінус b ось, множився на мінус b і множився на мінус b, мінус на мінус на мінус буде мінус b в третьому. Тому ми робимо висновок, що перед b в кубі має бути знак мінус. Тому перед квадратом b, оскільки у нас від'ємний, буде знак плюс, а ось отут буде знак мінус. Чому? Тому що а додатнє в квадраті воно додатнє, а b в першому степені і воно з мінусом, тому і тут у нас мінус. Доволі легко запам'ятати плюс, мінус, плюс, мінус. Хоча це хибне запам'ятовування. Краще, друже, якщо ти запам'ятаєш, що перед бешечками в непарних степенях 3 і 1 завжди знак мінус. І давай тепер розв'яжемо приклад. Нехай х мінус 3 у кубі. Отже, що ми вибираємо? Ми розуміємо, що перший і четвертий у нас елемент мають бути по краях у кубі. А далі 3 перший квадрат, другий не в квадрат зі знаком мінус, х квадраті, ось уважно пиши 3 без квадрату, і далі плюс 3, перший без квадрату, а другий у квадраті. Перший в квадраті, другий не в квадраті, далі перший не в квадраті, другий в квадраті. І нам залишається просто обчислити. Тому пишемо х куб, 3 на 3, звісно, буде 9 х квадрат. Отже, тут ми маємо 3 в квадраті 9 на 3 плюс 27х і мінус 27. Чому 27? Тому що 3 в кубі – це 3 на 3 на 3. І це доволі просто, коли ми бачимо ось оцей приклад, а нам треба просто впізнати, що це формула кубів. По яких особливостях ми впізнаємо? Знову, що перший і останній у нас доданок – це мають бути куби.
А другий ось і третій доданок мають собі приховану мати трієчку. Чому трієчку? Тому що в нас куб. А далі ми просто перевіряємо, які тут можуть бути доданки, але їх дуже легко перевіряти. Х в кубі, тому тут х. Мінус 27 – це 3 на 3 на 3, тому тут 3. А далі ми звіряємо, чи справді 9 – це 3 на 3, і чи справді 27 – це 3 на 3 у квадраті. Якщо ти в цьому впевнений, ти запам'ятав, то формули скороченого множення просто для тебе тепер будуть створювати тільки одні цікавинки і задоволення.